Всім привіт! Сьогодні готуємо дуже смачні огірочки під назвою пікулі, або ще вони відомі як огірочки із Макдональдс. Нам потрібно буде самі огірки, 1 кг. Це в мене залишилися ось такі здоровенницькі. Після консервації вони не лізуть в банку. Я завжди такі великі огірки використовую на салати, закриваю з них різні салатики. Кілограмчик огірочків і 2-3 цибулинки. У мене такі здорові цибулинки, тому я взяла 2. Якщо у вас менші, то беріть 3, 2-3 штучки. Дуже все просто, дуже все швидко. Не потрібно цей салат стерилізувати. Залишайтеся, я вам зараз все покажу. Огірки нам потрібно нарізати кружечками, але де в мене ось такі здорові, я їх буду різати напополам. Краї ось так відрізала кружечки, а потім напополам і ось такими напівкружечками. Що тут головне? Не ріжте дуже тонко їх, ну десь до сантиметра товщини. Мені подобається, коли вони ось такі більш товстенькі. І весь кілограмчик огірочків ми ось так нарізаємо. Далі покажу, що будемо робити. Огірочки порізані. Переходимо до цибульки. Цибульку ми нарізаємо напівкільцями, зразу на половинку. Ось ці хвостики я вирізаю, не подобається воно мені, коли десь попадається там. І такими не дуже товстими, от цибульку бажано не дуже товсто. Міліметра 3-4. З такими ріжемо <clears throat> напівкільцями. Що хочу сказати про цей салат. Чи правильно його називати салатом? Я думаю, що ні. Ці огірочки, вони здебільшого використовуються для бутербродів, зробити там якісь гамбургери, ну як в Макдональдсі. Можна класти їх на піцу, дуже смачно. До речі, піца ось з такими огірками, це просто щось неймовірне. Вони мають такий дуже-дуже насичений смак, тому просто їх так їсти ложками, банками за один раз у вас не вийде. А ось саме їхнє таке призначення – це якась піца, якийсь бутербродик. Взимку для різноманіття дуже-дуже класно. Далі беремо сіль, 2 столові ложки з гіркою.
Так, саме 2 столові ложки, не лякайтеся, що на таку кількість огірків це багато. Вдалі побачите, що будемо з цим робити, і ви зрозумієте, навіщо скільки солі. 2 столові ложки з гіркою. Тепер треба гарно-гарно перемішати, щоб сіль гарно прилипла до кожного кружечка огірочка. Можна ложкою, але я роблю це руками. Руками це набагато зручніше і швидше. Ложкою ви так не вимішаєте, як руками. Наче все вимішано. Тепер нам ось ці огірки потрібно поставити під гніт. Саме простіше, що можна зробити, це взяти, в мене ось така тарілка є. Якраз до цієї миски підходить. І сама звичайна банка із водою. І за оце ось все нам потрібно забути мінімум на 2 години. В ідеалі 2-3 години воно стоїть собі. Якщо там перестоїть 4 години, нічого страшного. В цей час ви йдете, займаєтесь якимись своїми іншими справами. Пройшло 2 години. Забираю я цей грузик з огірочків. Зараз покажу, що в нас тут з ними случилося. Дивіться, скільки тут юшки виділилося, але ця юшка, вірніше сік, нам буде не потрібен. Я беру друшлак, перекладаю всі огірочки сюди. І нам потрібно буде їх промити під проточною водою, щоб трішки змити ось ту сіль, яка буде зайва. Напевне, тут за 2 рази в мене буде. Так, це вже в мене промиті огірочки. Це сік, який ми просто виливаємо, він нам не потрібний. Далі берете посудину, в якій ви будете кип'ятити росіл. І туди ж вкидати і проварювати огірки. Я вже так приловчилася за останні роки робити все в широкій глибокій сковороді, це просто прелість. А ви беріть посудину, яка вам буде зручна. 150 грам води. Сюди також треба додати 150 грамів оцту. Кислота оцтова 9%.
Теж 150 грам. Це про що я вам говорила, що огірки мають дуже насичений смак, тому їх просто так їсти, можливо, ви й не будете, а це там піца, бутерброди і так далі. Оцет сюди, цукор сюди, 180 грамів цукру. Я вже відважила в стаканчик. І ще сюди гірчиця зернова. У мене ось така королівський смак. Десь 2 столові ложки. Ну, я так на глаз. Я люблю все на глаз. Так, раз, два. Все, ось це ми ставимо на вогонь і закип'ячуємо. Коли закипить росіл, вкидаємо ось ці сюди промиті огірочки і увага! 3 хвилини після закипання, не більше. До цього вам потрібно простерилізувати баночки. Я беру півлітрові, вже їх пропарила. Так же само кришечки пропарила і буду закривати в півлітрові баночки. Уже все в мене готове стоїть, чекає огірочки. Сіль у наш розсіл ми ж уже не додаємо. Ми солили огірки і дуже гарно солили з самого початку, тому тут уже без солі, тільки цукор, оцет і вода, ну і гірчичка ж, звичайно. Трошки помішую, щоб сахар швидше розтворився. Ну і чекаю, поки все це закипить. Розсіл закипів, додала сюди огірочки і чекаємо, поки все це закипить. Нагадую, від моменту гарного такого закипання проварюємо всього 3 хвилиночки, не більше, щоб ваші огірки не розлізлися і не були занадто м'якими. Огірки прокипіли 3 хвилини. Можете помітити те, що вони змінили колір. Все вже можна розкладати по банках, по чистих стерильних банках. Я випарюю їх. І закатуємо, перевертаємо і закутуємо чимось тепленьким до повного вистигання. Ось такі вийшли огірочки. Ще вам одне скажу. В оригінальному рецепті є ще куркума. Але я її дуже не люблю, тому ті рецепти, де вона є, я її просто викидаю, в мене без куркуми. Там вона просто йде для того, щоб був такий цікавий жовтий колір. Але я думаю, мене цілком задовольняє і такий колір огірочків. Тому я вам в описі напишу, що вона там є, а ви вже самі вирішуйте, чи ви її будете додавати, чи ні. Кому сподобався рецепт, підписуйтесь, ще буде дуже багато всього цікавого. До нових зустрічей!